Негода та холодна погода на Волині. Від поривів вітру зносить дерева. Зокрема, у селі Ветли, що на Любешівщині, через погодні умови дерево повалилось на проїжджу частину, перегородивши рух транспорту. Рятувальникам довелось бензопилою розкряжувати пошкоджене дерево та забрати його з дороги на узбіччя. Волинян закликають бути обережними та не ходити під розлогими деревами і біля будівельних майданчиків, триматися подалі від рекламних щитів та ліній електропередач. Через сильні пориви вітру на Волині і аварійні відключення електропостачання було повністю знеструмлено 26 населених пунктів на Волині, 10 частково. Бригади «Волиньобленерго» досі усувають наслідки негоди. Без електропостачання було понад 6 тисяч споживачів. Чи ховати легкий одяг остаточно ж бабине літо ще повернеться, поцікавились у синоптиків.
Ще завтра, у вівторок, 15 жовтня, очікуємо невеликий дощик. І, правда, температурний режим не зміниться. Але уже з середи і до кінця тижня погодою нашого краю керуватиме антициклон із Західної Європи. Тобто припиняться опади, переважатиме суха погода, але буде надходити з півночі холодне повітря. І тому, починаючи з 16 жовтня і до кінця тижня, в нічні години і вранці очікуємо заморозки в повітрі від 0 до 3 градусів морозу.
На ґрунті теж будуть заморозки. Вдень температура повітря не буде вищою 10-12 градусів тепла. Тож на волинян очікує доволі прохолодний тиждень. Втім, рясно вже не дощитиме. Оскільки тепло вже не буде, згідно рішення виконкому Луцькради з середи 16 жовтня стартує опалювальний сезон. В першу чергу тепло з'явиться у лікарняних закладах, дитячих садочках і школах, а потім і у решти споживачів.